Я дев'ять.
Три.
Буде більша вітрина.
Березня це таке свято, для яке, яке для жінок воно є особливим, але я вважаю, що жінок треба носити на руках не тільки восьмого березня, але й цілий рік.
Для мене восьме березня – це жіночий день, день, який ввела Клара Цеткін. І я дуже рада, що такий день існує, що хоча б один день на рік чоловіки поважають жінок, цінують їх.
А ви що скажете?
Я не знаю, я, наприклад, жінку шаную, жінок всіх шаную кожен день, але сьогодні я, я вважаю, що восьме березня це для них особливе свято, яке ми їх ще більше шануємо і доказуємо, що ми їх любимо кожного дня.
восьме березня – це свято жінки, це, сказати можна, яка ухажує за господарком, за чоловіком, за дітьми. Це велике свято любові і миру. От це свято.
Ну, на мою думку, восьме березня – це як повагу до жінки, тому що м, я вважаю, що жінку слід е, цінувати, так як вона е, матір дітей і е, вся робота припадає на неї, тому хоча б раз в рік е, важливо для неї виділити якийсь такий особливий день і приділити їй е, певну увагу.
Говорити, так? А, ну, я вважаю, що восьме березня варто святкувати, тому що якщо навіть немає чоловіка чи мужчини, який готовий тобі подарувати емоції, не тільки подарки чи квіти, да, і варто самому себе, самому, самому себе побалувати. Я вважаю так. Однозначно не забути своїх рідних, близьких, бабусь, мам, подружок, сестричок привітати, набратися позитивної і гарної енергії.
Чи варто святкувати восьме березня як свято, міжнародне свято жінок? Звісно, що варто святкувати. Хоча б один день в році жінку уважити, поздоровити, привітати. Хоча кожен день можна її привітати, вітати, але в цей день саме більше, ну, вони раді цьому.
Це восьме березня.
Привіт. Святкувати варто все тому, хто хоче святкувати. От. А, і знаєте як? Є дві частини того. Перша, наскільки люди відносяться до святкування, як вони то відчувають, і коли вітають саме от окремо жінок, і як на них подивитись, вони просто щасливі. Заради того варто. А другий кусок — це вже історичне, і там розбирати, звідки, що йде. А, і насправді от, от все, що зв'язано з тоталітаризмом, з Утиснення прав людини, це не варто. Хіба десь може якийсь історичний кусок, щоб більше такого не повторювати. І якщо це зв'язано, то не варто. А, а там, де жінки радіють, там варто. І як вийти? <laughs> Ну добре. А ну?
Конечно, стоит праздновать, потому что, ну, я скажу как девушка, да, э, все-таки хочется внимания, особенно мне нравятся праздники, которые объединяют. И вот э, такой большой праздник, когда тебе многие мужчины говорят приятные слова, и ты чувствуешь вот какую-то такую, чувствуешь внимание, то это, конечно, стоит сделать.
Ну, будь-яке свято можна святкувати, тому що це велике, ну, по-перше, то, що дає добрі емоції, це вже плюс. Е, хто не хоче, хай собі не святкує, хто хоче, хай святкує. От і все.